Ринок фунгіцидний, він у нас не досить такий, ну, тобто діючих речовин нових створюється не так швидко і не так часто, це тривалий процес. Тому використовуються постійно або триазольна група, та, ви можете чули, там стробілуріни використовують, да, інші класи там фунгіцидів ще використовуються. Що відбувається в природі в цілому при тривалому використанні одної і тої самої діючої речовини? Ну, якщо ми, наприклад, з гербіцидами, ми це дуже гарно бачимо, тому що об'єкти видимі, так, і ми розуміємо, що ми застосовуємо е, там продукти з механізмом дії А Л С-інгібітори, і ми бачимо, що вже обробили, бур'яни стоять. Тобто це явище втрати чутливості у бур'янів, але воно дуже візуалізується, ми його бачимо. Е, Це ж саме відбувається і з шкідниками, і з хворобами. Тобто, якщо ми постійно застосовуємо продукти одного механізму дії або одного класу, так, відбувається звикання, тобто ну, не, немає реакції. І, і вже я і в літературі читаю, колеги, фітопатологи, от Акулов, можливо, ви, Олександра, да, чули його багато дуже і відео останнім часом, і вони проводять наукові такі дослідження, що втрачається чутливість патогена, наприклад, дуже часто, ну, не знаю, як тебуконазоли застосовуються на ріпаках. Застосовуються як рострегулятори, ну, плюс триазольна група – це гарні були фунгіциди. А за його словами, от, да, Акулова, він говорить, що дев'яносто сім відсотків оцих застосувань це лише вже тільки йдуть як рострегуляція, тобто фунгіцидної дії вона втрачається. Тому потрібно вже це дуже враховувати. Ми в господарство використовує тебуконазол для того, щоб зробити рострегуляцію на ріпаку в осінній період, і вважає, що вони провели контроль хвороб. Насправді хвороби не контролюються, таким чином, навпаки, відбувається ще більша стійкість їхня. І потім застосовують інші триазоли, вже знову вони не працюють. Тому тут треба обов'язково розуміти, чергувати діючі речовини з іншими механізмом дії, використовувати продукти, які містять декілька діючих речовин, да, там, наприклад, триазольну складову, там стробілурін вмісні продукти. Так. В нашій компанії є також такі продукти, там і Віован, і Вербен, да, тобто це поєднання двох діючих речовин. Тоді резистентність вона виникне повільніше і ефективність даних продуктів буде вища. Обов'язково це ми враховуємо. Потім, потім обов'язково повинно бути збалансоване, ну, живлення культури, тому що не лише все залежить від фунгіциду, залежить від того, який буде імунітет в цієї рослини. Так само той бор буде впливати, так само дефіцит інших мікроелементів, він також буде впливати на загальний стан. І тоді будуть менше хвороби, менше ми будемо, якби, але фунгіцидний захист без нього вже зараз, ну, не можна. Просто ми наскільки вирощуванням монокультури, да, ріпак, кукурудза, там, да, соя, якісь там зернові, ми накопичуємо цю інфекцію, вона там, можливо, через вісім років там і загинуть ці спори, але повертається культура через три роки, через два роки. Тому Патогенів достатньо. Якщо здорова культура, збалансоване живлення, гарний фунгіцид, відповідно, ми ну, оздоровили, зробили все можливе, щоб отримати той потенціал розкрити культури, яку ми з вами вирощуємо.